Вітаю, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні прийшов у гості, увесь засипаний листочками. Хто ж це? Давайте дізнаємося. А для цього нам треба подмухкати. Коротенько три рази. Це їжачок! Давайте ми з вами його повністю висвободимо від листочків і подмухкаємо ще. Наберемо побільше повітря та дунемо сильно-сильно. А їжачок прийшов не сам, він приніс нам подарунок. І це кошик з грибочками. Їжачок сказав, що зараз грибочки в лісі збирати дуже складно, вони завжди ховаються. Малята, а ви знаєте, чому грибочки ховаються? Ось послухайте. Колись давно в одному казковому лісі жили зайчик, їжачок та білочка. Зайчик більш за все полюбляв їсти корінці та кору дерев. Білочці до смаку були горішки, а їжачок любив поласувати яблучками. А грибочків у лісі було багато-багато, і вони були великі, бо на них ніхто не звертав уваги. Якось лісом йшов голодний їжачок. Він почуяв якийсь незвичайний запах, дуже смачний. Він пішов і вперся носиком в підберезовика. Велика червона шапочка від удару похитнулася, і на носику крихітний шматочок залишився. Їжачок його скуштував. Грибочок був досить поживний, і цього шматочка вистачило, щоб наїстися. Решту гриба він почепив на голочки та поніс додому. Аж тут до їжачка на гостину завітали друзі Білочка та Зайчик. Гостинний господар дав їм скуштувати гриба. «Яка смакота!» – сказала білочка. «Смачніше, ніж корінчики», – додав зайчик. Вже наступного ранку зайчик, їжачок та білочка взяли кошики та пішли по гриби. Їстівні грибочки, як почули звірят, почали під листочки ховатися, а отруйні, навпаки, випрямляли свої ніжки і розправляли капелюшки.
Їжачок шукав червоні шапочки на білосірих ніжках, білочка – маленькі рижики, а зайчик, як побачив з блискучими капелюшками поганки, набрав їх повний кошик. Але після першого відкушеного шматочка у нього захворів животик і довелося йти до ведмедика-лікаря і пити гіркі ліки. А сова, яка багато знала, зібрала звірят та розповіла їм про їстівні та отруйні грибочки. Відтоді всі грибочки ховаються під листочками, а звірята їх шукають. Діти, а тепер відповідайте на запитання повним реченням. Хто жив у лісі? У лісі жили зайчик, їжачок та білочка. Що полюбляв їсти зайчик? Зайчик полюбляв їсти корінці та кору дерев. Що їла білочка? Білочка їла горішки. Чим любив поласувати їжачок? Їжачок любив поласувати яблучками. Чому грибочки у лісі були великими? Грибочки у лісі були великими, тому що на них ніхто не звертав уваги. Що почув їжачок, коли йшов лісом голодний? Коли їжачок йшов лісом голодний, він почує приємний запах. На що наткнувся їжачок? Їжачок наткнувся на гриб підберезовик. Що зробив їжачок з грибом? Їжачок поніс гриб додому. Кого їжачок пригостив грибом? Їжачок пригостив грибом зайчика та білочку. Що зробили їстівні грибочки, коли почули звірят? Їстівні грибочки, коли почули звірят, сховались під листочками. А що зробили отруйні гриби? Отруйні гриби випрямили свої ніжки та розправили капелюшки. Які грибочки збирали білочка та їжачок? Білочка та їжачок збирали підберезовики та рижики. А яких грибів назбирав повний кошик зайчик?
Зайчик назбирав повний кошик поганок. Що трапилось з зайчиком, коли він з'їв поганку? Коли зайчик з'їв поганку, у нього захворів животик. Хто допоміг зайчикові? Зайчикові допоміг ведмедик. Хто розповів друзям про отруйні та їстівні гриби? Сова розповіла друзям про отруйні та їстівні гриби. Діти, розкажіть цю історію своїм рідним та друзям. А я кажу вам до побачення.